Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 21 по 27 жовтня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія вогню, Овен, Лев і Стрілець. Овни будуть першими. Прогноз для вас. Дістаємо першу картішку, поглядім, що там карти на наступний тиждень вам скажуть. Випадає карта сімерка жезлів. Ну, зазвичай карта сімерка жезлів може символізувати таку історію, як хтось щось вам, навіть не одна людина може казати, говорити, як вам потрібно робити. Але по цій карті вам треба буде піти в конфронтацію і в захист якихось таких, скажімо так, особистих кордонів. Як варіант, по цій карті хтось може настирно, наполегливо проявлятись по відношенню до вас, або, як варіант, якась людина може відгороджуватись від вас, від комунікації, наприклад, від спілкування. Може, ви будете розставляти якусь таку субординаційну ланку, може, навіть не з однією людиною. Як варіант, це може бути знайомство з якоюсь людиною, наприклад, в любовному плані, з уникаючим типом прив'язаності. Зазвичай, як варіант, це може бути просто історія, коли там будуть якісь певні плани у вас, але по цій карті треба буде, скажімо так, перепригувати через якісь бар'єри і відстоювати якусь там свою точку зору, і це не буде так легко, як вам здавалось, наприклад, в такому форматі. Ну, взагалі, от вона показує якісь обмеження, кордони, бар'єри, які потенційно, скоріш за все, можуть вам виставляти інші люди. Давайте ще одну карту для вас дістанемо, подивимось. Туз Пентаклі випадає. <laughs> Ну, як варіант, туз Пентаклі може давати фінансове надходження на наступному тижні. Як варіант, це може бути історія там, підвищення, премія, аванс, новий клієнт може прийти. Нова робота по цій карті може бути більш перспективна, більш фінансово рентабельна, не знаю. <laughs> А як варіант, це може бути, знову ж таки, вдале знайомство, ну, як в кавичках вдале знайомство, коли стосунки, вони потенційно можуть бути, але вони рано чи пізно дойдуть до певного формату, далі чого вони розвиватися просто не будуть. По тузу Пентаклі можуть бути якісь фінансові інвестиції в щось. Ну, покупка там, не знаю, телефона, машини, книги, будь-будь-чого. Дуже часто туз Пентаклі символізує таку історію, як якісь такі, знаєте, щасливі випадки, які відбуваються в нашому житті, які дають нам змогу вийти на більш якісніший рівень нашого життя. Мені чомусь здається тут, а може фінансова підтримка надійде до вас, може ви будете комусь позичати гроші, як варіант. Мені здається, тут більш буде інвестиція в себе, і як варіант, може карта буде, може в комбінації казати про те, що може треба дешевший варіант пошукати, або обмежитись в якихось витратах, тому що їх може бути потенційно у вас багато. Давайте ще одну карту для вас дістанемо.
Туз кубків випад. У вас два тузи. Ну, якісь у вас грандіозні починання повинні бути на наступному тижні. Ну, як варіант, це, не знаю, може, якась людина признається вам в коханні, і ви будете обмежуватись від неї, обдумувати, варто чи не варто входити в ці стосунки. Як варіант, це може бути історія святкування, наприклад, якогось там, куди вас можуть запросити, хрестини, день народження або ще щось. І, відповідно, ви будете вибирати якийсь подарунок. А може, ви будете запрошувати до себе, там, не знаю, на новосілля або просто в гості друзів, і вони вам щось принесуть, там, наприклад, якийсь матеріальний подарунок. Це, ну, це може бути будь-що, там, вазон, наприклад, я не знаю, там, знову ж таки, книга або там якась статуетка для дому. Туз кубків точно може давати пропозицію руки і серця, вагітність, народження дитини. Це може бути новий класний проект, нове хобі у вас може по цій карті з'явитися, коли ви будете в нього інвестувати, скажімо так, фінансово. Ну, там сподобається, там, хочу піти на йогу займатися, або хочу почати там в спортзал ходити, ну, от якось в такому контексті. В любовному плані це може бути перехід на новий рівень, або в цілому знайомство з якоюсь людиною, з якою потенційно будете будувати стосунки. Далі у нас ідуть леви. Подивимося, що там у левів буде відбуватися. Сподіваюсь, такі ж самі класні карти, як і у Овна. Давайте подивимось. Карта Колісниця випадає. Ну, карта Колісниця може давати історію поїздки кудись, переїзду. Це може бути як варіант, ваш офіс переїде, наприклад, по роботі. Дуже часто по цій карті іде така історія, як хтось вас може виводити в той емоційний стан, в стан якоїсь емоційної залежності від себе, який людина хоче від вас отримати. Як варіант, ця карта може давати історію, що ви отримаєте або посилку, або будете відправляти посилку. Машину можете ремонтувати, може будете купляти або продавати, як варіант, машину по цій карті. Мені здається, тут відрядження може бути по цій карті, кар'єрне зростання, можете побачити для себе потенціал, або це може бути активна просто динаміка, комунікація у взаємовідносинах з якоюсь певною людиною. Ну, таке, знаєте, активне обговорення, може, якихось там планів, кудись поїхати, або там, не знаю, разом кудись приїхати. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Паж Пентакли випадає. Ну, це як варіант може бути знайомство на відстані, це може бути поїздка до ваших дітей, або діти до вас приїдуть. Це можуть бути фінансові витрати на щось невеликою сумою, це не паж зазвичай символізує маленькі суми грошей. Ну, це може бути якась битова річ, там битова хімія, наприклад, або там, не знаю, кастрюлю купити нову, або там, не знаю, браслетик якийсь, біжутерію купити, або там нову колоду карт купити. В такому форматі. Це може бути знайомство з якоюсь людиною на відстані в контексті любовного формату. Новий клієнт може бути прийти, може інвестор якийсь прийде, інвестує в ваш бізнес. Паж Пентакли може давати історію інвестицій в навчання, і будете їхати, наприклад, в університет платити гроші.
Це може бути оплата за посилку, те, що я казав. Ну, дивіться, якщо ми говоримо в любовному плані, то тут, скоріш за все, людина може бути така трошечки жаднувата і думати, наприклад, а чи заплате вона або він за себе за каву, коли ми підемо разом в кав'ярню або там в ресторан на вечерю. В такому форматі. Це може бути, як варіант, інвестиція в лікаря, не знаю, поїздка там на консультацію до лікаря. Ну, от якесь, кудись будете їхати і в щось будете інвестувати гроші. Це може бути просто пропозиція там поїхати разом на відпочинок, наприклад. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Карта випала. Карта місяць випадає. Ну, карта місяць може давати історію цих пропозицій, які ви можете отримувати, що там можуть бути якісь підводні камені, що там щось може бути не на 100% все чисто. Це не значить, що це якась погана історія, просто хтось щось може, як то кажуть, від вас щось не договорити, якісь умови. Наприклад, там пропозиція нової роботи, але при цьому там запропонують якісь умови, але по факту виявиться, що там менші умови, ніж вам говорили. Карта місяць може давати історію, що якась таємниця за якусь людину вспливе, або, може, якийсь таємний роман в когось буде. А карта місяць дуже часто дає викривлене сприйняття дійсності в контексті того, чи потрібно мені там інвестувати. Тобто ви можете внушати собі, що вам це реально потрібно, але по факту це може і почекати, або це просто не на часі зараз, на даний момент. Карта місяць може знову ж таки давати вагітність як варіант. Мені здається, тут щось, от якісь підводні камені. Дуже часто проходять по цій карті якісь дуже такі незрозумілі ситуації, коли ми не розуміємо, чому вони у нас в житті відбуваються. Карта місяць як варіант може давати історію, знову ж таки, третього зайвого тут може бути по цим двом картам 100%. Проявиться, наприклад, дізнаєтесь про це. Далі у нас ідуть стрільці. Подивимося, що там у стрільців буде відбуватися на наступному тижні. Перша карта для стрільців. Карта Ієрофант випадає. Карта Ієрофант – це карта традиційності, карта правильності, карта мудрості, карта, може, якісь офіційні заходи можете відвідати, там, хрестини, консультації у когось ви можете, а може ви будете консультувати когось, а може хтось вас буде консультувати. Це можуть бути офіційні, там, наприклад, заходи, пов'язані з роботою, майстер-класи, курси, семінари, підвищення кваліфікації. Це може бути як варіант історія навчання якогось, може навчатися чомусь будете, стажуватиметесь, або вас стажуватимуть, або ви будете стажувати. Це може бути знайомство з людиною тілець по знаку зодіака, або такий фундаментальний, стабільний, на досвіді, мудрий, набагато старший за вас може бути людина, і з нею буде якийсь взаємозв'язок.
Довірлива бесіда по цій карті може бути така прям дуже глибока і близька. Як варіант, Ієрофант дуже часто символізує історію, от знаєте, такого консерватизму і чрезмірної правильності. Або, як подивимось по іншим картам, або вам треба буде вийти з цього консерватизму і піти трошечки іншим шляхом, або бути більш консервативними і правильними, от робити так, як закладено по всім канонам і нормам в суспільстві. Давайте ще одну карту для вас. Це може бути консультація у лікаря, але тут більше лікар нетрадиційна якась медицина може бути. Вчитель, комунікація з вчителем може бути, я не знаю. Четвірка мечей. Ну, як варіант, це може бути госпіталізація, це може бути, не знаю, знайомство, поїдете на відпочинок, познайомитесь з якоюсь людиною на досвіді набагато старшою за вас. Четвірка мечей може давати період, от знаєте, тиждень обдумування якихось процесів, треба чи не треба, будете думати, правильне чи неправильне це буде рішення. Може будете обдумувати перспективу навчання, треба чи не треба вступати в університет або там брати якісь курси. Це може бути історія, що ви з цією людиною поставите ваші стосунки на паузу, наприклад. Четверка мечей може давати інтровертичність, закритість. Ну, як варіант, будете просто вдома знаходитись, вчитися, навчатися. Не знаю, це, ну, от, четверка мечей може давати якусь прокрастинацію, яка потенційно у вас там може бути, тобто лінь, наприклад. Або просто можете вдома відпочивати, наприклад, від роботи, не знаю, типу, от щось в такому форматі. Давайте ще одну карту для вас. Четвірка мечей. Ну, от якесь обдумування затяжне може бути, мені чомусь здається. Королева Пентаклей. Ну, королева Пентаклей — це може бути людина телець, діва, козоріг по знаку зодіака, знову ж таки. Це може бути не тільки жінка, це може бути чоловік більш просто з м'якішими енергіями. І тут це може бути фінансист, це може бути людина, яка займається торговлею, куплею, продажем, та битову техніку, наприклад, продає. Людина, яка займається землею або продюсуванням. Ну, як варіант, не знаю, будете думати, чи треба брати кредит, чи потрібно зараз його вже повністю закривати. Королева Пентаклей може давати історію інвестицій однією великою сумою в щось, велика якась покупка. Не знаю, це може бути інвестиція там в лікарню, на лікарняний, або там на операцію якусь, яку вам там скаже лікар, що треба робити планову операцію. Королева Пентаклей — це може бути просто людина, яка буде допомагати вам у вирішенні якогось запитання, питання, не знаю. Може, ви їй будете допомагати, тобто от ви будете цим, скажімо так, наставником, який буде передавати свій досвід. Королева Пентаклей може давати питання сім'ї, наприклад, ну це більше щось пов'язане з якимись матеріальними ресурсами, там, не знаю, щось відремонтувати, щось купити додому, не знаю, там перестановку якусь зробити. От більше з сім'єю і ресурсами матеріальними пов'язане. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Муа, цьоміки-боміки.